Найкращі інтереси дитини мають забезпечувати її батьки. Але якщо це не вдається, про дитину повинна подбати громада. Саме тому дуже важливо, аби у кожній громаді були патронатні вихователі, які готові прийняти дитину на момент подолання кризи її біологічною сім'єю або на момент прийняття рішення щодо подальшої долі дитини, тобто чи це влаштування її в прийомну родину, чи це в дитячий будинок сімейного типу, чи, можливо, усиновлення. Патронат над дитиною – це професійна, комплексна, соціальна послуга з тимчасового догляду над дитиною, її виховання та реабілітації у сім'ї патронатного вихователя. Ця послуга забезпечується патронатним вихователем, яким може бути повнолітня особа, яка пройшла відповідне навчання за курсом підготовки патронатних вихователів, яка не має власних дітей до 4 років або дітей з інвалідністю. Це особа, яка не зловживає алкогольними напоями, не стоїть на обліку складних життєвих обставин та має добровільного помічника. Добровільним помічником може бути будь-хто із членів родини патронатного вихователя, але ця особа також має пройти відповідний курс підготовки. Це може бути чоловік чи дружина, повнолітня донька чи син, можливо, матір чи батько. Дитина може бути влаштована в сім'ю патронатного вихователя терміном на 3 місяці, і цей термін за необхідності може бути продовжено до 6 місяців. Однією з важливих умов, аби стати патронатним вихователем, є те, що особа не має бути працевлаштована. Це обумовлено тим, що потрібно багато часу, аби проводити з дитиною. Але оскільки патронат – це послуга, то за цю послугу передбачене відповідне грошове забезпечення. Патронатний вихователь отримує щомісячно грошове забезпечення у розмірі 5 прожиткових мінімумів на працездатну особу, і на сьогоднішній день ця сума складає 14 600 гривень. Також на кожну дитину передбачаються кошти на утримання цієї дитини у розмірі 2,5 прожиткових мінімумів на дитину відповідного віку або 3,5 прожиткові мінімуми на дитину з інвалідністю. Також за патронатних вихователів сплачується загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Якщо у нашій громаді є бажаючі стати патронатними вихователями, ми звертаємось до служби у справах дітей Ірпінської міської ради. Ми надаємо повну консультацію та роз'яснення з даного питання. Наступним кроком є проходження навчання, яке організовує Київський обласний центр соціальних служб, та по завершенню даного навчання отримати рекомендацію центру та укласти договір з органом опіки та піклування про функціонування даної послуги у громаді.
Кандидат у патронатні вихователі повинен зібрати нескладний перелік документів, серед яких звернутися до служби у справах дітей із заявою про намір стати кандидатом в патронатні вихователі, надати копію паспорта, копію свідоцтва про шлюб за наявності, копію документа про право користування або право володіння житловим приміщенням, а також довідку про відсутність судимості та висновок про стан здоров'я на кандидата у вихователі та усіх повнолітніх членів родини, які спільно проживають на одній житловій площі. Сімейний патронат – це послуга, яка покликана замінити дитячі будинки, притулки, інтернати. Це послуга, яка дає можливість дитині зростати у сім'ї. І я додам особисто від себе. Насправді ми дуже чекаємо патронатних вихователів у нашій громаді. Кожна дитина гідна любові, і разом ми можемо забезпечити гідне майбутнє кожній дитині.